У мене з Dishonored відносини складні. Якщо ви запитаєте середнього чувачка, що таке Dishonored, він одразу відповість вам: так це краща гра у світі, вже ніколи краще не буде, immersive всім, сука. Ну короче, Dishonored это круто. І через загальний хайп я теж сприймав її в лише позитивному ключі. Але коли мої особисті спітнілі руки потрапили на гру, я не зрозумів загальної любові до неї. Більше того, я подумав, що вона якась дурна. І моя так звана неповага до Dishonored тривала 2 роки, протягом яких я, як фанат довбитися головою в закриті ворота, намагався пройти його 3 рази. І кожну із спроб я кидав, ще не досягнувши половини гри. І ось нещодавно я знову почув позитивні відгуки про Dishonored і спробував четвертий раз пройти її. І як з'ясувалось, всі мої проблеми з нею були викликані одним лише рядком в меню навчання. Якщо діяти непомітно і уникати вбивств, буде менше щурів і плакальщиків. Деякі персонажі будуть ставитись до вас краще, а фінал вийде менш трагічним. Гра говорить, що її потрібно проходити нелетальними вбивствами, тобто в стелсі, але так званий прикольчик полягає в тому, що цей спосіб проходження неймовірно нудний. Як мінімум, половина арсенала Корво заточена під вбивство. Ураганний віхрь, призив пацюків, арбалет з різними дротиками, пістолет і так далі. І Dishonored розкривається саме тоді, коли ти користуєшся всім своїм арсеналом, причому використовуєш його не з практичних цілей, а із естетичних. На ютубі можна знайти купу відео, де люди знаходять сотні крутих варіантів розправи з ворогом. І в першому попавшомуся мені відео тіпок кинув на пацюка міну, яка реагує на рух, вселився в неї і підбіг до ворога. І виглядає це прикольно і весело. От тільки якщо проходити гру так, як сама гра тобі про це говорить, то ти повинен відмовитись від цього і проходити гру непомітно, лише присипляючи ворогів. І це просто донестями нудно. Натомість того, щоб веселитися і видавати якийсь свій перформанс на екрані, майже вся гра буде виглядати так. До того ж, гра не те, щоб заточена під цей стелс. Камера від першої особи, за якою я постійно не міг оцінити ситуацію на рівні, не міг зрозуміти, чи видно мене в даний момент, або скільки ворогів стоїть за укриттям. Звісно, в грі є здібність, яка підсвічує всіх неприятелів за стінами, але робить вона це на такій маленькій відстані, що я не раз із-за цього натикався на охорону. Да, і самі вороги тут тупенькі. Вони то не бачать тебе прям в упор, то палять незрозуміло як, да й в цілому різних реакцій на наші дії у них мало. Смішно і те, що деякі механіки стелсу не працюють при нелетальному проходженні гри. Наприклад, якщо стража знайде труп, то вона підніме тривогу на локації, тоді як якщо вона знайде тіло у відключці, то за цим буквально нічого не буде. Як стража ходила собі спокійно до цього, так і буде ходити далі. У гравця немає ніякої потреби ховати ці тіла, тому що гра його за це ніяк не покарає. І із-за цього можливість підняти чиюсь тушу і сховати десь я ігнорував все своє проходження, в ній банально не було ніякої потреби.
Да, і проходячи гру потайки, вона не кидає нам жодного виклику. У нас є стільки вкрай ефективних можливостей для проходження ігри по стелсу, що і будь-яка складність одразу відпадає, а разом з нею і інтерес. Ось і виходить, що щоб отримати максимальне задоволення від гри, ти повинен користуватися всіма можливостями, що гра тобі видає. Повинен постійно експериментувати зі своїми здібностями і видумувати як можна більш ізискані способи вбивства. От тільки якщо так робити, то гра буде карати тебе за це поганою кінцівкою, змушуючи обрати найнудніший спосіб проходження у вигляді стелсу. Ось і виходить, що нормально випробувати гру можна тільки якщо повністю забити на поганий наслідок історії. Але для більшості гравців, в тому числі і для мене, це занадто великий вантаж. Знаючи, що чим більше я буду вбивати, тим більш похмурий фінал мене буде чекати, і я просто не можу розслабитись і грати так, як мені цього хотілося би. І приходиться пробиратися через неймовірну духоту у вигляді стелсу. І граючи навіть у четвертий раз, я все одно не зміг позбутися тиску поганої кінцівки. А Dishonored – це взагалі-то Immersive Sim, гра, яка має давати тобі як можна більше варіантів проходження. І ви не подумайте, це без базару дуже круто, що геймплей напряму впливає на історію. І як на мене, це саме те, до чого і мають прагнути відеоігри. Але не коли це подається тобі прям в лоб. Ну от якщо ти будеш робити так, то це круто, а якщо так, то не круто. Да і людина, яка буде проходити гру без вбивств, вона отримає куди менш крутих постановочних моментів. При вбивстві будь-якої нашої сюжетної цілі ми отримаємо круте постановочне вбивство. Тоді як якщо вибирати нелетальний спосіб проходження, то ми банально це втрачаємо і ніякого видовища ми не отримаємо. Но навіть якщо повністю забити на історію і грати так, як хочеться, то у мене все одно будуть питання. В грі є мана, за яку ми кастуємо наші здібності. І ось ця мана поповнюється тільки зіллями, котре ми знаходимо на рівнях. І практично кожен каст здібності забирає в нас більшу частину нашої мани, а цих зіль на локації не так вже і багато. От особисто мені подобається зов стаї пацюків, от просто естетично подобається і все. Но із-за того, що наш запас мани дуже обмежений, я не можу використовувати її так часто, як мені б цього хотілося. І кожен каст її більше походить на якесь свято, ніж на звичайність. Що дуже заганяє мене в рамки, і експериментувати зі своїми можливостями стає важче. А ще тут грає роль те, що я не шанувальник використовувати різні розхідники в іграх і берегу їх до самого кінця. Але це вже мій особистий прикольчик. По самим головним моїм претензіям ми закінчили, але це ще не все. Я зовсім не розумію, нащо в Dishonored нам відмічають наші цілі. Майже кожен рівень – це не маленька локація, на якій десь сидить персона, яку нам треба вбити. І гра говорить, що у нас є уйму варіантів, як до неї підійти. Но як тільки ми заходимо на локацію, нам одразу помічають місце знаходження нашої жертви, із-за чого у нас немає жодної потреби вивчати територію. Не треба досліджувати всі підсказки, розкидані на рівнях, немає потреби читати Нотатки, і немає потреби слухати діалоги NPC. І із-за того, що ми одразу знаємо місце знаходження нашої цілі, втрачається просто величезний пласт ігрового процесу. Замість того, щоб вивчати локацію і поступово дізнаватися більше деталей, ми несемося напролом до нашої жертви, із-за чого я банально не відчуваю себе асасином, котрим я являюсь по сюжету. І із-за цих міток втрачається так називаємий immersion, в чому якби і суть Dishonored. Вони просто виривають мене із ігрового процесу. І я знаю, що їх можна вимкнути у налаштуванні, але знаю я це тільки тому, що я в свій час потрапив на відик, де мені це сказали. А ще що мені не сподобалось, так це те, що в грі якась тупа кінцівка. Я всю гру намагався нікого не вбивати, і в мене вийшов найкращий фінал, і в ньому я просто прийшов до головного гада, вбив його, причому дуже безглуздим способом, спас принцесу і на цьому все. Всі раді, все добре і кінець гри. І от якогось задоволення я взагалі не отримав, я не відчув, що я дійсно пройшов гру. Так як навіть фінальна локація нічим не відрізнялась від інших, хіба що вона була трохи нудніша за всі. І ті старання, які я приклав, щоб отримати її, вони взагалі не окупились. І навіть в менш позитивних фіналах є хоча б якась постановка, що вже хоч якось запам'ятовується, так як в мене навіть цього не було. Ось і виходить, що Dishonored дуже зламана гра, і розуміти, за що її так люблять, мені дуже важко. Вона дає тобі неймовірний пул можливостей, але використовувати їх ти не можеш. В грі є великі і дуже пропрацьовані локації, але в них немає сенсу із-за зайвого інтерфейсу. І в грі геть просраний фінал. Я ні в якому разі не хочу сказати, що Dishonored це уж прям погана гра, бо це просто не так, але і всесвітньої любові до неї я теж не викупаю. Ось і все, хлопці та дівчата. Дякую вам велике за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, дуже важливо для мене, дуже, розумієте? Хоча, що я вас вчу, і так все самі знаєте. Все, давайте, давайте, до нових зустрічей.